Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про ринопластику, або точніше про проблеми носа і як за рахунок них поліпшити якість нашого життя. Про це ми будемо говорити в нашій студії з кандидатом медичних наук, пластичним хірургом вищої категорії Павлом Денищуком.
Вітаю.
Я вітаю вас в нашій студії. І для того, щоб було зрозуміло нашим глядачам, про що ми, власне, буде йти мова, давайте скажемо, що ринопластика – це насамперед хірургічне втручання по усуненню природжених або набутих дефектів носа. Я правильно сказала?
Вірно, так.
І е, наскільки сьогодні ця проблема є актуальною і, напевно, популярною в Україні, загалом проведення ринопластики?
Ви знаєте, вона була популярною не тільки сьогодні, вона була популярною досить давно. І, до речі, можу більше сказати, що якраз з ринопластики, з пластики носу зародилася взагалі вся пластична хірургія. Якщо взяти чуть глибше копнути, то це біля п'яти тисяч років до нашої ери в Індії ще в той час робили операції і відновлювали форму носа, тому що в них такі були там страти або травми, коли була втрата носа, і вони зробили так званий лоскут з лобу, формували носик, і з цього моменту якраз, до речі, зародження йде пластичної хірургії. Так що вона досить актуальна була і раніше, і зараз залишається.
Маючи такий солідний вік, ринопластика, напевно, змінилася до наших часів. От якщо говорити про ті технології, які застосовуються сьогодні, наскільки вони змінилися, наскільки вони менш травматичні для людей, які вдаються до ринопластики?
Ну, до речі, якраз такий е, пункт важливий, менш травматичний, і взагалі, взагалі в пластичній хірургії така тенденція йде, крен такий до малоінвазивних, малотравматичних підходів, і в ринопластиці, звичайно, також такий підхід є. І вона включає в себе, по-перше, використання ендоскопічних технологій, використання так званих закритих технологій, коли шкіра над носиком не піднімається, а операції йдуть всі через внутріносові якраз доступи, тобто немає такої травми, яка використовувалася під час ринопластики раніше. Тобто йде така мінімізація травми під час операції, але з отриманням максимального ефекту.
От якщо стежити і загалом от читати інформацію, принаймні для мене це була нова тема, і коли я готувалася до неї, я дізналася стільки багато нових моментів. От, наприклад, власне, я дізналася, що ринопластика – це одна із найскладніших хірургічних втручань, і, власне, близько вісімдесят відсотків лікарів відмовляються її проводити через велику відповідальність і, напевно, складність проведення таких операцій. От що б ви сказали з цього приводу, от чому така інформація і така кількість відмов, і мало хто береться за, саме за проведення таких операцій?
Дійсно, операції на зовнішньому носі, так і на внутрішньому носі вважаються самими складними в пластичній хірургії.
І е, тому це зв'язано з тим, що ніс – це така центральна ділянка в ділянці обличчя, і буквально доля міліметру вліво, вправо, вверх, вниз, і пацієнту це вже трагедія. І якраз такий ювелірний підхід, такий витончений підхід до цього роду оперативних втручань вимагає від хірургів, які займаються цим оперативним втручанням, досить великої відповідальності, ну і досвіду, набуття відповідних практичних навиків і, мабуть, багато йде по легшому шляху. Є простіші, легші операції, і він не вдосконалює себе до таких високоточних оперативних втручань, до такої високої майстерності, коли він може вже і оперувати на зовнішньому носі.
Які орієнтири має отримати людина, яка все-таки розуміє, що їй потрібно або їй порекомендували пройти ринопластику, зробити таке хірургічне втручання? На які аспекти вона повинна орієнтуватися, щоб розуміти, до кого вона звертається і мати відповідний результат після того, як буде проведене це хірургічне втручання? Це має бути якась інформація, можливо, десь поцікавитись. От на що звертати увагу насамперед?
Ну, пацієнт, який задумується над проведенням якогось оперативного втручання взагалі, і, зокрема, щось його не влаштовує в зовнішньому вигляді носу, або він погано дихає, то він, звичайно, шукає методи, як її ці засоби, як її відкоректувати, як її рішити цю задачу. І на сьогоднішній день е, досить багато є інформації. До речі, я в цьому плані випустив книгу власну, де є досить великий розділ, в якому описані всі моменти, які потрібно для пацієнта, щоб він, прочитавши її, йшов вже до спеціаліста з певними запитаннями, конкретними, і він, можливо, сам зрозуміє, чи йому потрібно таке оперативне втручання, прочитавши цей розділ, відповідно, моєї книги. І він е, собі в першу чергу дасть відповідь, наскільки йому вона потрібна, таке оперативне втручання, тому що зразу зазначу, що це досить складне оперативне втручання. І не кожному пацієнту, якщо в нього є така ніби думка, що йому хочеться щось змінити в своєму носі, не завжди вона йому буде підкріплена тою необхідною ситуацією, що йому дійсно потрібно це оперативне втручання. А взагалі тих пацієнтів, яким потрібно оперативне втручання, вони є кілька груп. По-перше, є вроджені проблеми з зовнішнім носом.
От якраз ми підійшли до, до показань, кому, власне, рекомендована ця ринопластика, і от до тих основних моментів, яких ви зараз маєте перезвати.
Так. Так, так, це вроджені нав-, проблеми з носом, коли частіше всього в моїй роботі зустрічаються ситуації, коли для хрупкого дитячого або дівчачого обличчя попадається по спадковості носик чоловіка, е, батька або дідуся, вони так і говорять, та це мене татиків носик. І, а чоловічий ніс, він повинен бути відповідно до відповідних розмірів і параметрів кісткової частини носу, чоловічої, а не для такого хрупкого обличчя. І тут виникають викривлення цього носика, виражена горбинка носика, він опущений.
Тобто вже в процесі життя з'являється проблема.
Тобто він вже в процесі життя появляються ось такі форми. І якраз вісімнадцять років то цей вік, коли можемо вже естетично коректувати ці проблеми. Друга група людей – це травми. Тобто травми можуть бути в дитячому віці, травми можуть бути як виробничі, травми можуть бути просто бито-, такі побутові, які приводять до того, що викривляється зовнішній ніс, викривляється перегородка носа. Крім того зовнішнього вигляду, що ми бачимо з викривленим носом, пацієнт ще й не дихає. І це його підштовхує до того, щоб шукати, як можна вирівняти, як можна відкоректувати цю ваду, яка виникла в результаті травми. Тобто це дві такі групи пацієнтів, які частіше всього шукають пацієнт, лікарів, як можна відкоректувати ці проблеми з зовнішнім носом і з диханням в тому числі.
От все частіше от чомусь естетична хірургія або пластична хірургія пов'язана саме з естетичним стороною цього питання. Хотілося зрозуміти, наскільки от це стосується медичних проблем і проблем, які можна розв'язати як на рівні естетичної хірургії, так і на рівні медичних втручань і медичних показань до проведення таких операцій.
До речі, якраз оперативні втручання в ділянці носа, вони досить глибоко переплетені, тому що ту форму носа, яка не влаштовує пацієнта, якщо ми бачимо, що в нього викривлений носик, так, йому потрібно естетично вирівняти його, то ми знаємо чітко, що якщо в нього викривлений ніс зовнішній, то в нього є погане дихання, в нього викривлені і структури внутрішні, тобто є викривлення перегородки носа.
З чим це пов'язано? Які органи страждають від того, що неповноцінне дихання відбувається?
В першу чергу це викривлення носової перетинки, яка в результаті або травми, або набутих змін, тобто носова перетинка має певну форму, і та менша форма дитячого носу, або форма е, обличчя, або дівчачого, вона не вміщає ту, ті розміри перегородки, вона починає викривати, викривлятися, і ми бачимо викривлення носа вроджене. Або в результаті, звичайно, звичайно, при викривленні носової перегородки людина не може нормально дихати.
Це йде кисневе голодання, відповідно, і в крові, і в мозок страждає від цього.
І, до речі, це дуже серйозний фактор для дитячого віку, тому що дітки, в яких є порушення дихання носового, вони розумово відстають, вони частіше втомлюються, і, до речі, в них і відмітки в школі погані, вони подразнюються, і якраз їм потрібно коректувати, страждати психічне здоров'я, так, і їм потрібно відкоректовувати.
Страждає, напевно, психічне здоров'я.
Там є нюанси, як в дитячому віці коректувати, тому що е, ніс ще розвивається, і вже більш так стабільно ми можемо вникати і коректувати всі проблеми, це вже після вісімнадцяти все-таки років.
Тобто до вісімнадцяти не рекомендовано проводити?
Не рекомендовано, якщо є нормальне дихання. Якщо дихання не є нормальне, також потрібно коректувати, щоб дитині дати можливість нормально функціонувати і з диханням, щоб в нього також все відновлювалося.
Якщо перед пацієнтом, перед людиною постане питання, до кого звернутися, адже, власне, хірургічні втручання подібного типу можуть робитися як в пластичних відділеннях, пластичної хірургії, так і в лор-відділеннях. От в яких випадках до кого звертатися краще, на що орієнтуватися саме якраз за таких показань?
Тут немає назва відділень, чи лор-відділення, чи відділення пластичної хірургії. Тут має значення більше спеціаліст, до якого потрібно йти. І е, йти, звичайно, по рекомендації, бачити тих пацієнтів, які вже були прооперовані, і зрозуміти, що консультуватися відповідно з цим, з цим лікарем, і зрозуміти, що так, повірити, що цей лікар, цей хірург, цей пластичний хірург, він допоможе для мене в тій чи іншій ситуації. Щодо якраз пластичних хірургів, то я можу більше сказати. Пластичні хірурги якраз, ну, зокрема в моїх руках, я оперую як внутрішні структури носу, тобто якщо є викривлення перегородки, то я буду вирівнювати її. Якщо є порушення дихання в зв'язку там, з збільшенням там, раковин в носі, яких також потрібно зменшувати, я також це зроблю. І паралельно я йому, звичайно, покращу зовнішній вигляд носа. Тобто це буде за одно, за одне оперативне втручання, два оперативних зразу ж ефекти отримає. Тому що часто лор відділення можуть відкоректувати, відновити дихання, а зовнішній ніс вони відправлять до пластичного хірурга. Такі бувають випадки.
Як часто доводиться відмовляти пацієнтів у проведенні хірургії, якщо немає медичних показань до такої до, до проведення таких втручань? Власне, побутує думка, що іноді от люди середнього віку звертаються, як правило, уже в силу якихось психічних або е, обставин, або якогось тиску, або, можливо, суспільного якогось настрою. От такі випадки доводиться проводити бесіди, наприклад, з психологами.
Частіше всього, якраз бесіди з психологом і відмовляння від проведення оперативного втручання буває якраз не в старшому віці, а після вісімнадцяти років, коли е, в результаті чи, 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 чиїхось впливів, чи в результаті власних якихось недооцінених, е, свого, недооцінення свого зовнішнього вигляду, особливо це більш характерно для е, дівчаток, вони думають собі, що вони щось хочуть там змінити в зовнішньому носі, і в них покращиться і вигляд їхній, і вони консультуються і часто якраз вимагають щось зробити з їхнім носом, вони ще часто буває, що вони знають самі, що вони хочуть зробити. І
Тобто люди більш старшого віку вже свідомо підходять до таких.
більш старші, звичайно, вони вже знають, що вони хочуть, в них є вже дійсно більш серйозні проблеми, які дійсно потрібно коректувати.
Угу.
Але тут ще одна проблема, Старший вік – це є середній вік, там від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, а є ще, це частіше, до речі, всього я проводжу таким пацієнтам оперативні втручання, а є ще пацієнти вже від сорока і до п'ятдесяти п'яти років, коли також йдуть корекції носа, але там вже група пацієнтів, які коректуються ніс з омолоджуючим ефектом, тому що, на жаль, ніс, до речі, один з органів, який росте все життя. Він подовжується, він опускається, і це, на жаль, не придає привабливості зовнішньому вигляду, і тому, якщо йдуть, наприклад, оперативні втручання по омолодженні обличчя, то е, я також і коректую, часто коректую носик, щоб його зменшити довжину, щоб його підняти, щоб якраз цей вигляд дає такий омолоджуючий хороший ефект.
Оскільки ми вже заговорили про категорію людей і, от, і вік пацієнтів, чи можна сформувати певні групи ризику людей, кому не бажано проходити, і що може входити до того, що кому може бути протипоказано проводити такі хірургічні втручання?
Ну, дивіться, по-перше, любого пацієнта, якого ми будемо оперувати, до речі, незалежно, це пластична операція в ділянці носу чи будь-яка операція, ми його досить детально обстежуємо, щоб виключити будь-які патології, які можуть вплинути на проведення самого оперативного втручання і післяопераційний період. Тобто серцево-судинні захворювання, легеневі захворювання, які можуть виклик, виникнути в результаті да, подання наркотич, наркозу чи в результаті післяопераційної реабілітації виникнуть проблеми, то, звичайно, таких пацієнтів як мінімум ми лікуємо, а після цього ми вже можемо їх оперувати, якщо дозволить нам е, їхній терапевт дозволить прооперувати.
Що може викликати небажані наслідки або не той результат, на який розраховував пацієнт? От, власне, які гарантії, мож... чи є такі гарантії у пацієнта?
В цій ситуації якраз нам досить добре допомагає комп'ютерне прогнозування. Якщо я консультую пацієнта і в нього є виражені зміни в зовнішньому носику, ми йому робимо фотографії і моделюємо той ніс, який він мені описав, щоб він хотів побачити після операції. Я моделюю, і якщо його вимоги реальні для, до моєї, до моєї майстерності, що я можу йому такий зробити носик, і він йому дійсно буде личити, тому що часто буває, що вони щось хочуть, і вони не знають, що вони хочуть, і той ніс, який вони часто показують фотографію, от я такий носик хочу, а він для його рис обличчя він абсолютно не буде підходити.
Угу.
То якраз це буде одна з груп, яким я вже можу відмовити. А друга е, ситуація, ми йому показуємо, що ми можемо йому отримати, що він може отримати в результаті операції. Якщо ми доходимо до консенсусу, то ми його оперуємо. І він отримує такий результат.
Часто доводиться вдаватися до повторних або додаткових хірургічних втручань?
Так от, є така група пацієнтів з досить складними ситуаціями, коли я йому попереджую перед операцією, говорю, що пройде півроку, і я не виключаю, що, можливо, потрібно буде проводити якусь докорекцію.
Угу.
Це не обов'язково буде велике оперативне втручання, це, можливо, операція буде під місцевою анестезією, або якась об'ємна корекція. До речі, часто я на сьогоднішній день вже більше трьох років можу відкоректувати зовнішню форму носа, не оперуючи її. Є об'ємні оперативні втручання в ділянці носа, коли просто укольчиками, створюючи певні об'єми, або використовуючи гіалуронову кислоту, або власні жирові клітини, я можу коректувати, я можу підняти носик, я можу його зробити тоншим, від, вирівняти деформацію, ну, викривлення носика, тобто не виконуючи оперативних втручань. Тобто є такі можливості на сьогоднішній день.
В яких випадках можуть викну-, викликати, виникнути ускладнення?
Ускладнення можуть виникнути в тому випадку, якщо ми пацієнта детально не обстежимо перед оперативним втручанням, якщо ми пропустимо якусь болячку, якась не буде інформація, або ми, виходячи з аналізів, ми не побачили якоїсь патології, тоді ми можемо отримати якесь ускладнення.
Тобто не будете, не буде відома якась інформація? Власне, до, до, досить тривалий період реабілітації після проведення таких хірургічних втручань, саме якраз в частині, де знаходиться ніс на обличчі. От скажіть, будь ласка, чи постійно клієнт перебуває під контролем, і який період часу має перебувати під вашим постійним контролем?
Дивіться, є кілька етапів. Перший етап – це коли пацієнт після операції два, можливо, три дні в клініці під нашим спостереженням знаходиться. І в нього, до речі, на носику така термопластикова лангетка, яка сформована і по тій формі, яку ми задали для пацієнта в результаті операції.
Угу.
Через дві неділі ми знімемо цю лангетку, пацієнт побачить вже свій носик, і він цю лангетку буде одягати тільки на ніч, ще на протязі трьох тижнів. Тобто місяць він буде з нею дружити тільки в нічний час, тому що ця лангетка захищає, тому що ніс ще хрупкий, його потрібно оберігати від того, що він, можливо, там вві сні може десь повернути ніс неправильно і вдарити, і знову ж таки його викривити, тому що він ще, до речі, досить хрупкий. І він же пацієнт довольний, він же через дві неділі, коли ми зняли лангетку, він вже може йти на роботу. Вже ніяких слідів, ні синяків ніяких немає, тому що у нас
Але ще певний час він все-таки буде звертатися, що ви будете...
обов'язково ми за пацієнтом ще спостерігаємо до року. За пацієнтом він раз в місяць, раз в два місяці до нас приходить, ми за ним спостерігаємо, ми дивимося внутрішні структури, особливо була, коли була операція на перегородці або на раковинах, ми повинні дивитися, щоб там не виникали спаєчний, спайковий процес. Для цього буде проходити контроль відповідний в післяопераційному періоді.
Угу. І тепер ми маємо завершити нашу розмову. Буквально коротко, як би ви підсумували, зробили висновок з того, що ми сказали, або, можливо, забулися щось нагадати і, і пояснити нашим глядачам.
Ну, я можу сказати, якщо у пацієнта є ті вади, які в нього зв'язані з формою носа, його щось не влаштовує, або він має порушення дихання, до речі, ще храп в великій кількості може також зв'язаний бути з проблемами викривлення носової перетинки. Якщо є ці проблеми, то є спеціалісти, які рішають ці питання. Тобто не варто носити, не варто себе стримувати, а шукати спеціаліста, який допоможе вирішити цю проблему і відновить нормальне дихання і покращить зовнішній вигляд для пацієнта також.
Добре, дуже дякую. Варто нагадати, що гостем нашої студії був кандидат медичних наук, пластичний хірург вищої категорії Павло Денищук. Дякую вам за те, що завітали до нас і пояснили нашим глядачам нюанси певних питань, від яких, власне, може залежати дійсно якість їхнього життя.
Прошу.
А нашим глядачам, перш ніж я вам скажу до побачення, варто нагадати, що ринопластика – це насамперед складна операція. Тому, коли ви забажаєте вдатися до неї, перш за все, варто поцікавитись інформацією і проконсультуватися зі спеціалістами. Але будьте впевнені, що це має бути насамперед ваш осмислений крок, а не імпульсивне прийняття рішення. До побачення, дякую всім за увагу, будьте здоровими та красивими.
До